Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про написання слів, що увійшли в українську мову з інших мов, слова іншомовного походження, подвоєння букв у загальних і власних назвах іншомовного походження. Та для початку давайте пригадаємо, що таке лексикологія. Так, лексикологія – це розділ науки про мову, який вивчає значення і походження слів. Що ж таке лексика? Це всі слова, що є у мові, які за походженням розрізняють слова. Правильно, власне українські та запозичені. Розгляньте, будь ласка, хмаринку. Зверніть увагу на правопис слів, що ви бачите. Запам'ятайте, у загальних назвах іншомовного походження букви на позначення приголосних зазвичай не подовжуються. Наприклад, хобі, піца, барокко. Подвоєння зберігається лише в окремих загальних назвах: бонна, пенні, тонна, ванна, брутто. А зараз виконайте вправу. Випишіть слова іншомовного походження, у яких не відбувається подвоєння. Отож, натисніть на паузу. Так, а тепер давайте з вами перевіримо. Нетто подвоєння відбувається. Масаж без подвоєння, ванна є подвоєння, панна теж з подвоєнням, тонна з подвоєнням, професія без подвоєння, асортимент без подвоєння, вілла, тобто будинок, з подвоєнням, колектив без подвоєння і пенні з подвоєнням. Молодці! Я впевнена, що цю вправу ви виконали правильно. А зараз трошечки відпочиньте та зробіть зарядку для очей. Рухаємося далі. Перепишіть речення, розкриваючи дужки. Поставте відео на паузу. Так, а тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Любов і пошана до мови – це пробний камінь.
Інтелектуальної високості кожної культури, інтелектуальної без подвоєння. Я слухаю, як свищуть ніби реї, антени на дахах. Антени також без подвоєння. Мадонна – це жінка з маленьким дитям на руках. Мадонна з подвоєнням. Ваше хобі і захоплення можуть стати вашою професією. Хобі без подвоєння. Молодці! Рухаємося з вами далі. Отож, прочитайте речення та уставте, де потрібно пропущені букви. Ахіллес. Як, на вашу думку, з подвоєнням чи без? Давайте пригадаємо правило. У власних назвах іншомовного походження та похідних від них словах подовжені приголосні на письмі подвоєні букви зберігаються, так? Отож, Ахіллес у нас із подвоєнням. Рухаємося далі. Ралі. Ралі – це загальна назва, так, отож без подвоєння. Манна небесна з подвоєнням. Кассандра також з подвоєнням. Молодці. А зараз зробіть тести. Отож, я сподіваюся, що цей урок для вас був цікавим, нескладним і захоплюючим. Я вам дякую за роботу. До зустрічі на каналі!